Приватний підприємець на загальній системі оподаткування отримав дохід від виду діяльності, який відсутній в Є Д Р. Які податкові наслідки? Більшість з бухгалтерів скаже – ніяких. Адже лише для приватних підприємців-спрощенців є обмежене коло видів діяльності. По-перше, в самій главі про спрощену систему оподаткування. По-друге, у них є кведи, які вказані в Є Д Р, і крім того, у них є кведи, які вказані в реєстрі платника єдиного податку. То саме для спрощенців важливо отримувати кожну копійку доходу саме від того виду діяльності, який передбачений у реєстрі платника єдиного податку, в першу чергу. А ми говоримо з вами про ФОПів загальносистемників. І з цього приводу я хочу сказати, що більшість бухгалтерів помиляється, тому що для ФОПа загальносистемника також має велике значення, чи вони отримують вид діяль... дохід саме від того виду діяльності, який є у них в Є Д Р. Ну, з одного боку. На запитання, чи існують обмеження щодо здійснення видів діяльності ФОП на загальній системі, абсолютно правильно податківці відповідають: підприємці мають право здійснювати будь-яку діяльність, яка не заборонена законом. І посилаються на статтю сорок другу Господарського кодексу, у якій є визначення, що таке підприємництво. Ну, все ок. А, і далі посилаються на перелік, що є перелік видів діяльності, які не має права здійснювати фізична особа. Теж, будь ласка, гляньте. Також стаття сорок друга Конституції, що кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Ну, також пам'ятаємо, що є певні види діяльності, які вимагають ліцензування, то теж ними можна займатися лише після отримання ліцензії. Ну, тобто, ФОП-загальносистемник може все, що не заборонено законом. Але стоп, зачекайте, ось вам ще питання. Яким чином оподатковується дохід, отриманий ФОПом від видів діяльності, не зазначених у реєстраційних даних платника податку? Оце вже ближче до діла. І відповідь така. Відповідно до сто сімдесят сьомої статті, пункт шостий, як у разі, якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів діяльності, такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими для податкового кодексу в Податковому кодексі для платників податку фізосіб.
Е, ну, тобто, якщо підприємцю надійшов, як він думає, підприємницький дохід, але якщо цей дохід, КВЕД по цьому доходу відсутній у державному реєстрі цього, в кведах саме цього, для цього підприємця, то це само собою означає, що цей дохід не підприємницький. Тобто, якщо вам заплатили за щось, за якийсь вид діяльності, який відсутній у вашому ЄДРі, то значить цей дохід не від підприємницької діяльності. А далі ланцюжок уже йде сам по собі. А ланцюжок такий. Е, такі доходи мають бути оподатковані податком з доходів фізосіб вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора. Давайте ще подивимося. Під час нарахування виплати фізособі підприємцю доходи, той, хто виплачує, не утримує податок з доходів, якщо надано копію документу, що підтверджує її державну реєстрацію. Тобто тут попадають, як це, палка з двох кінців. Страждає не лише підприємець, страждає і той, хто здійснив виплату, якщо він був суб'єктом господарювання. Тобто, якщо той, хто виплачував, був а, Ес Пе Де Еф О підприємцем або був юридичною особою, і при цьому, ну добре, копію він не отримав, але він і не глянув, чи те, за що він платить ФОПу загальносистемнику, є у його реєстрі, в його ЄДРі, як КВЕД. Тому що не тільки вісімнадцять Пе Де Еф О і півтора військовий збір. Якщо виплата ФОПу загальносистемнику була не за товари, а за роботи та послуги, вмикається ще й закон двадцять чотири шістдесят чотири по Є С В, і там теж випливатиме обов'язок на податкового агента ще й нарахувати двадцять два відсотки Є С В. Не знали? Врахуйте. Підсумок. ФОПу на загальній системі теж важливо, від чого отримувати дохід. Це раз. Друге. ФОП-загальносистемник має пропильнувати, чи всі рахуночки, які він виставляє, у них він зазначає саме ті роботи, послуги чи е, здійснення торгівлею, е, торгівлею товарами, е, там оптова, роздрібна, тобто той вид діяльності, який випливає із рахунку, де він вказує, за що заплатити, чи він відповідає кведу, який є його ЄДРі. Наступне, йому би варто було подивитись, чи кошти, які надходять через банк, так, у банківській виписці, чи саме так пишуть ті, хто йому сплачує, тому що на це ніколи якби ніхто й не дивився. Ну і третій момент, той, хто здійснює виплату, якщо виплату здійснює ФОПу на спрощеній, то там більше контроль, бо ФОПи-спрощенці, вони просто жахаються щоб їм надійшло щось, чого немає у них в кведах, то вони за цим же пильнують. А ФОПи-загальносистемники тим легковажать. Тому якщо ми, будучи податковим агентом, тим, хто виплачує ФОПу загальносистемнику дохід, неважливо за що, товари, роботи, послуги, ми маємо пропильнувати, чи те, за що ми виплачуємо, є у кведах цього загальносистемника. Більше річних питань на річних майстер-класах, на які вас запрошую. До зустрічі! Загальну систему для ФОПів детально розберемо на річному майстер-класі. Для участі реєструйтесь і до зустрічі!